Вітаю, друзі! Ми з України. Сьогодні в словацьких, чеських і німецьких медіа прочитав чергові казачки про хороших руських. Пишуть, що, мовляв, в Росії йдуть масові протести проти війни в Україні. Десь там за Уралом, в Пермі, Южно-Сахалінську і на інших окраїнах люди масово брали дві квіточки гвоздики, перев'язували їх зеленою тісьомочкою і мовчки ходили по вулицях. А дехто навіть виставляв ці гвоздики у вікнах своїх помешкань. Як відважно, як так і вдарили російські демократи по путінському режиму. І з цього приводу анекдот. Кулуары студии пропагандона Соловьева после изучения методичек «Кому что говорить» двое экспертов обсуждают перед эфиром, что же происходит в стране на самом деле. Один другому говорит: послушай, ну все настолько взрывоопасно, поднеси спичку, и все полыхнет, взорвется. Второй говорит: не взорвется, потому что спички в жопе не горят.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.